Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. Як завжди, ми радуємо вас гарними, максимально існуючими збереженими автомобілями, які купляємо особисто у власників в Німеччині. До вашої уваги ставлю галочку, і часто ви чуєте у нас на каналі це слово "ексклюзив". Аргументую. Skoda Octavia A5 1.6 MPI BSE 75 кВт 102 коней на простому гідротрансформаторі AISIN. Чистий 2008 рік на дуже достойній комплектації з підігрівами задніх сидінь навіть. Автомобіль абсолютний оригінал. Не битий, не фарбований, рідне лобове скло, рідна оптика, без корозії, без технічних чи візуальних зауважень. Стан автомобіля наближений до того, яким він знаходився в автосалоні. Слідів експлуатації явних по автомобілю навіть немає ніяких за період 2008 року. Наклейки всі присутні. Гарна 16-та гума. Парктроніки, пошкоджень по бамперам немає, корозії немає. Автомобіль, нагадаю, не фарбований, весь в оригінальному стані, весь в зазорах. Музейний експонат, як ми називаємо дані варіанти. Це коли автомобіль взагалі без зауважень. Технічно і візуально стан автомобіля наближений до нового на простій коробці автомат. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Дане авто пройде будь-якого автоексперта, СТО, тому що нема таких автомобілів у продажі станом на сьогодні в Україні в такому стані з повністю підтвердженим пробігом 177 тисяч кілометрів. І так, розглянемо даний автомобіль детально. Перевірка стану лакофарбового покриття. Абсолютний оригінал. Нічого не бито, не фарбовано. Автомобіль чистий 2008 рік. Уявіть відношення до автомобіля, бережність експлуатації, що автомобіль німець беріг в такому стані. Це дефіцитний стан автомобіля даного класу. Ці автомобілі мають слабкі місця по крилам, порогам, тут їх немає, тому що правильне відношення до автомобіля. Нічого не бито, не фарбовано, все по оригіналу. Весь автомобіль в рідній красці, абсолютно весь. Передній власник вже поставив значки нового зразка на автомобілі, отак він собі захотів. Разом з вами було детально оглянуто стан кузова, беззаперечний, наближений до стану нового автомобіля, без дефектів, весь в рідному окрасі. Розглянемо стан салону. Передній склопакет, карти без зауважень, корозія відсутня.
Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Корозія на порогах відсутня. Шкіряне кермо, кермо не фарбоване, не перешите. Противотуманки, круїз-контроль, 177 тисяч підтвердженого пробігу. Сидіння не провалене, не перешите. Зверніть увагу, дивіться, ручник взагалі без слідів експлуатації, коробка передач, AISIN звичайний, так само без зауважень. Матовий пластик, не засмальцований. Видно, що у автомобіля маленький пробіг. Підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Чистенький потолок, в автомобілі не палили. Дуже приємне збережене домашнє авто. Це рідкість на ринку України і Європи. Навіть є підігріви задніх сидінь. Це признак багатої гарної комплектації. Рідкість для ВАГ-групи. Ляда в рідному окрасі, без корозії, заводські наклейки присутні. Ляда не крутилась, не знімалась, все в заводському стані, всі заводські шви, все на місці. Полочка, двойний багажник, фальшбагажник, як хто називає. Повноцінна запаска. Комплектація амбієнти, VIN-код, мотор BSE, 75 кВт, 102 коней. Багато карманчиків, ніж, 12 вольт, крючки. Дуже практичне, правильне авто, користується шаленим попитом в Україні. Це один із самих продаваємих автомобілів. Оптика вся рідна, автомобіль весь в зазорах. Повторюю, що автомобіль стан наближений до того, яким він був в автосалоні. Взагалі сліди експлуатації як такі відсутні. Підлокітник для заднього ряду сидінь. Зручне, дуже правильне авто на простому вашому улюбленому AISIN. І так, ваша улюблена рубрика «Техогляд». 177 тисяч, беззаперечний, рідний техогляд. Є сервісна книга, є абсолютно всі техогляди тюви по-німецьки. У 25-му році в лютому місяці було 170 тисяч, 0 переоформлень, один власник салону, Ганфілд Ервін. Є чеки про обслуговування автомобіля, всі тюви за всі роки. Рідний пробіг, беззаперечний факт, єдиний власник салону. Стану роботи двигуна та коробки перемикання Skoda Octavia 1.6 MPI 2008 року випуску. Заводиться з півтику, не димить, не троїть. Ваш улюблений AISIN. Взагалі без зауважень. Клімат включається, компресор вмикається, клімат заправлений. Ми це контролюємо. Магнітолка справна.
Ручник тримаємо. Всі склопідіймачі справні. Ваш улюблений 1.6 MPI BSE, на який дуже легко ставиться газ. Всі відмітки про обслуговування, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Видно, що акумулятор свіжий, варта. Капот без слідів експлуатації чи зняття, корозія відсутня. Всі ущільнювачі присутні. Крила не знімались, мотор працює рівно. Видно, що з автомобілем слідкували. Видно, що фільтр свіженький, масляний по заміні. Потьоків масла ніде немає. Мотор не труїть, не димить, не сапунить, антифриз G12 чистенький. Всі ущільнювачі на місці, VIN-код основний на кузов автомобіля присутній. Мотор працює рівно. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Skoda Octavia A5 1.6 MPI BSE на автоматі, простому AISIN. Таких автомобілів в такому збереженому стані, в комплектації та з простим автоматом у продажу в Європі та в Україні одиниці, так як це дуже надійний, простий в експлуатації автомобіль, який користується шаленим попитом в будь-якій країні Європи, так само і в Україні. Правильний автомобіль в максимально існуючому збереженому стані. Цей автомобіль пройде будь-які СТО, автопідборщиків, автоспеціалістів, так то тут немає жодного зауваження, на яке можна звернути увагу. Автомобіль свіжообслужений, замінені задні супорта та колодки. Зауважень ніяких технічних візуальних немає. Всі наші автомобілі повністю проходять станцію технічного обслуговування перед тим, як виставлятися на продаж, так як ми працюємо на репутацію і в нас є послуга доставки. Працюємо по всій Україні. Якщо вам сподобався даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір максимально збережених автомобілів з малими пробігами та на гарних комплектаціях. Це наша спеціалізація і тактика роботи на репутацію, та щоб ви нас радили і до нас поверталися знову за новими автомобілями. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те омріяне авто, яке ви так довго шукаєте. Автомобіль розмитнений, сертифікований, купляли, доставляли особисто, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні і другим за всю історію існування даного автомобіля. На огляді з вами, як завжди, був Женя.
Дуже достойний автомобіль. В таких роках на AISIN в такій комплектації це рідкість. Вожу машини з 2011 року, перше авто привіз з Європи. Я знаю, про що я говорю, і відповідаю за стан повністю даного автомобіля. Дуже достойний збережений стан. Я думаю, він продасться з першого огляду, з першого дзвінка і з першого, хто його приїде оглядати, так як таких варіантів аналогів в Україні немає. Беззаперечний ідеальний стан правильного автомобіля на коробці автомат AISIN. До зустрічі з новими оглядами. Запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, Василенка 21, або запрошуйте нас до вас з доставкою даного авто у ваше місто під дім.